Те, про що неодноразово говорили українські військові, підтвердив російський вояка. В російських гумконвоях в Україну завозять найманців. Про це розповів в інтерв'ю єкатеринбурзькому виданню глава російського фонду свердловських ветеранів спецназу Володимир Єфімов. Він не тільки фондом керує, а ще й росіян вербує. І говорить про це вголос. Ще й показав фото завербованих бойовиків на українській землі. Таку діяльність свердловський спецназівець розгорнув ще до анексії Криму.
После Майдана, еще до присоединения Крыма, мне тогда ветераны сами позвонили. «Дмитрич, что там творится? Поехали, надо наводить порядок». Есть хорошая поговорка: если бардак невозможно предотвратить, то его надо возглавить. После этого я начал готовить первую группу в Крым. Первопроходцами были ребята из Ханты-Мансийска, ветераны спецназа, казаки. Когда добрались до Керчи, я все организовал, передал парней ответственным ребятам, которые привязали их к базе, и в итоге они стали вежливыми людьми.
Після так званого успіху в Криму Єфімов почав доправляти уральців на схід України. Всі охочі постріляти пишуть заяву фонду з проханням відправити їх як добровольців, які хочуть допомогти якомусь міфічному народу Новоросії. А потім ці горе-вояки отримують путівку добровольця. Єфімов навіть розповів, що відправляє в Донецьк тільки спецназ і еліту, а казачество і новачків в Луганськ. На екіпіровку одного бойовика та його зарплатню в місяць витрачають триста п'ятдесят тисяч рублів. Єкатеринбурзькі журналісти запитують, а навіщо ж зарплати? Вони ж добровольці. На що вербувальник відповідає, що гроші приваблюють професіоналів. Заробітки різняться. Спочатку отримували по шістдесят тисяч рублів, а тепер вже сягають двохсот сорока тисяч в місяць. Ось така ціна пролитої крові українців на українській землі вежливими сусідами-росіянами. А хто виділяє ці кошти, відповідь передбачувана – інші добровольці. А потрапляють росіяни в Україну у білих камазах.
В первый раз они ехали под видом Красного Креста, получали от местного отделения бумаги, что мы сопровождение. Когда доехали, люди там остались, им дали оружие и поставили боевые задачи. Сейчас также грузим ребят в машину с гуманитарной помощью и отправляем. Едут в среднем на месяц. Некоторые в отпуск, некоторые, вероятно, заработать.
За словами вербувальника, на Донбас так званих добровольців доправляють без зброї. Засоби вбивства нібито забезпечує приймаюча сторона. Скільки таких горе добровольців поклали голови в гібридній війні і скільки їхніх тіл залишилось в братніх могилах, Єфімов не знає. Мовляв, ніхто списки не складає і загиблих не рахує.
У нас нет денег, чтобы вернуть обратно тело в Россию или помочь родственникам. Я сразу всех уезжающих об этом предупреждаю. Иллюзий они не питают, но по возможности оказываем помощь.
Тим, хто повертається живими, вручають нагороди і медалі. Єфімов розповів, що має двох синів-офіцерів, які теж рвалися воювати в Україну. Та своїх рідних вербувальник не пустив.
Хотели поехать на Украину, но я их не пустил. Сказал им: ребята, вы уже немножко повоевали на Кавказе, давайте лучше мне внуков воспитывайте. Когда совсем уж хреново будет, и вы пригодитесь. Естественно, за это снохи и жена мне очень благодарны. Они в отпуск хотят съездить туда, а я их возьму с собой только под присмотром.
Мабуть, до росіян правда доходить тільки в гробах.